Opel Astra H дві тисячі десятого року випуску на один і шість бензині, на механіці, п'ятиступці. Гарний стан в автомобіля, повністю обслугований, без зауважень. Автомобіль свіжо привезений, без пробігу по Україні. В класній комплектації, як для Opel. По комплектації два передніх склопідіймачі, шкіряне мультикермо, красиві дуже вставки компонують цей салон. Звичайний кондиціонер, штатна мультимедіа. По задньому ряду сидінь також, також без зауважень, так все класно. Багажне відділення дуже красиво, дуже все класно, без всяких зауважень. Все на місці, повна, е, повнорозмірне колесо, ремкомплект, все на місці. Шторка, все є. На даний момент е, замінені масла, фільтра, ГРМи, помпи, все поміняно. Чекаємо на вас, компанія AutoPOINT. До зустрічі.